десять хвилин і готові смачні та корисні панкейки. Для цього ми беремо стакан молока, це двісті п'ятдесят міліграмів, одне яйце, дві ложки цукру, щіпка солі, стакан борошна. Я ще додаю борошно з насіння коноплі від CraftOil. Воно збагачене на вітаміни. І додаю дві столових ложки сюди. А за промокодом Катруся ви отримаєте знижку двадцять відсотків. І це все перемішуємо. Також додаю чайну ложку розпушувача і дві ложки олії. Олія в мене також від CraftOil. Все це ретельно перемішуємо. На гарячу сковорідку наливаємо по пів черпачка. І отако легесенько. І хай смажиться з обох сторін. Бачите, які бульбашки. І перевертаємо. І так смажимо до кінця. Готуйте і смакуйте. Смачного!